Всім привіт! З вами канал Книжкова хата, і в сьогоднішньому відео до вашої уваги книга Дари Корній «Чарівні істоти українського міфу. Духи природи». Ця книжка чарівна. Ви не просто погортаєте її сторінки, ви поблукаєте стежками правічного лісу, почуєте його дихання, подивитесь в очі старенькому лісовикові, послухаєте чугайстрову сопілку, може, вам щось прошепоче мавка, або побалакає з вами поважний цар Ох. Ви постоїте біля річки, заскочите русалок з їхніми пустощами, а звідки недалеко й на гостину до суворих болотяника і болотяниці. А далі прогулянка полем і луками, де вас зустрінуть і польовик, і спориш, і луговик. Та й вітри з повітрулями супроводжуватимуть вас під час мандрівки. І насамкінець свої таємниці відкриють духи пір року. Перед вами стане величезний і дуже цікавий шар культурної спадщини давніх українців, химерний світ чарівних істот проукраїнської міфології, досліджений і опрацьований Дарою Корній. Авторка умовно поділила світ химерних істот української міфології на кілька частин. Ця книга – лише перший том ґрунтовного дослідження, це такий собі довідник нижчої української міфології, присвячений духам природи. Це видання науково-популярне, тут немає особливих наукових термінів, тому книга буде зрозуміла усім і кожному. Під час її створення Дара Корній спиралася на дослідження науковців, етнографів, народні казки, притчі, легенди та пісні. Цікавою є також побудова книги. Біля кожного персонажу є умовні позначки, де вказано вдачу духа, його місце проживання, магічні здібності, обереги від нього, гостинці, якими можна його задобрити, чарівні предмети і походження. Якщо вам сподобалася книга, купуйте її у книжковій хаті. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових зустрічей! Чао-чао!